Шалом, це Славко. Як я й обіцяв, сьогодні у нас вранці добрі новини, а по обіді будемо розбиратися, наскільки вони правдиві. За інформацією з японських джерел, Сови, ось станом на 11 годину два російські підрозділи відступили на кілометр на південь від північної околиці Новопрокопівки. Бачимо цей рух от зліва на карті. І чотири російські підрозділи відступили на схід в бік Вербового на до 2 кілометрів. Отака от ситуація на карті. І зараз ми вам це покажемо в їхній анімації. Ось, власне, їхня анімація. Ні, я ще не натиснув. О, ми ще, я скажу, доходні. Ось. І оцей більш скромний рух вони визначили нам по карті. Друга ситуація в районі Андріївки, ви маєте подивитися, ось. Просування невелике українське в районі Андріївки ми бачимо. І бачимо російське просування на північ від Куп'янська. Бачите, отаке от ситуація. І ще треба сказати, що є інформація, що росіяни переміщають війська в бік Воронежа з півночі. Отака от ситуація. Бай.